Привіт.
Привіт.
Ти чого такий сумний?
Та й сам не знаю. Завтра модуль з економіки, та ще й погода якась холодна. Слухай, скажи мені, будь ласка, зараз же весна. Де сонце, де гарні дівчата в міні-спідницях? Ось так завжди. Як нафантазую собі теплу погоду, гарну весну, а натомість отримую дірку від бублика.
Погода тобі не подобається. Ти замість того, щоб сидіти і готуватися до свята, чекаєш ману з неба.
Стоп! Яке ще свято? Ти про що?
Ну ти взагалі чудний. На носі 8 березня.
Точно. А я вже й забув. Але що ж нам треба зробити? Якось привітати їх?
Дорогі, ні, не дорогі, любі наші жінки. Вітаю вас з міжнародним жіночим святом. Бажаю, щоб вас завжди оточували щастя, радість та любов, щоб чоловіки носили вас на руках, а ви тільки відпочивали. Зі святом вас, любі наші!
Ми всі однакові, але й неповторні. Я знаю, що кожен із вас хоче мати кохання. Але, щоб його отримати, потрібно мати вигляд на всі 100%. Якщо ви будете слідкувати за собою, у вас все вийде. Дорогі жінки, зі святом вас! Муа!
Дорогі жінки, ви такі незгадані, як астрономія, такі загадкові, як математика, і такі класні, як моя вчителька біології Ірина Михайлівна. І як казав один філософ французький, «А le conte de passe, кумайонте». Коротше, з 8 березня вас всіх.
Привіт. Дорогі жінки, я знаю, що зараз на вулиці весна. І всім вам потрібно привести себе у форму. Ось як я, наприклад. Ну що ж, але зараз не про мене. І, до речі, зі святом вас. Кохайте, будьте коханими. Але це ще не все. Мій номер телефона 097 62 11 55. Телефонуй, не соромся.
Дорогие друзья, говорят, что борщаговские пацаны не умеют нормально разговаривать. Так вот, в лице себя, Жеки, кстати, меня зовут Валентин, хочу поздравить всех женщин с 8 марта. Честно говоря, мне кажется, этот праздник немножечко не пацанский. Согласен, он полностью не пацанский. Так вот, дорогие женщины.
Слышь, ты чё такая дерзкая, а? Так вот, с 8 марта. А чё у тебя за камера такая? А ну? Ні, Денис, це маячня якась. Ми ж нормальні хлопці і маємо нормально привітати.
Так, давай. Але як нам це зробити? Потрібно, щоб дівчатам сподобалося і нам самим в бруд лицем не впасти.
Ну я не знаю, давай запитаємо у інших чоловіків, як це правильно робити.
Шановні жінки, вітаю вас зі святом 8 березня і бажаю вам бути яскравими, як самі яскраві зірки на небі.
Всім жінкам України мирного неба і настоящого жіночого щастя. В прямому смислі цього слова. Щоб в них в цьому році було все добре у всіх.
Я не буду поздравлять девушек, я хочу в этот день пожелать всем мужчинам, чтобы они делали все для того, чтобы вот такой букет у каждой девушки никогда не вял. И всегда были свежие цветы. Ненавижу праздник, ненавижу 8 марта. И хочу, чтобы всегда, ну, во всяком случае, у моей девушки точно стоял такой букет на столе. Каждый день.
Хочу привітати всіх дівчат, всіх жінок, які є в нашому університеті, з цим чудовим весняним святом, святом жінки, та побажати вічної краси, вічної молодості, та щоб завжди-завжди ви всі посміхалися і ніколи не сумували.
Дорогие девушки, я хочу вас поздравить с этим замечательным праздником, потому что вы этого достойны. Просто делайте наш мир лучше, как вы это делаете всегда.
Ну ось, ми теж так можемо. Потрібно просто бути самими собою і говорити дійсно те, що думаємо.
Так, дійсно. Давай сьогодні хоча б один раз на рік будемо відвертими. Особисто я вважаю, що без жінок ми просто не можемо жити. Можливо жити без їх очей, рук та усмішок.
Ми не можемо жити без їхнього тепла, доброти та ніжності.
Дорогі жінки, ми не зізнаємося вам у коханні, але хочемо, щоб ви завжди були поруч. Адже поряд із вами ми відчуваємо себе справжніми чоловіками.
Дорогі жінки, будьте завжди поруч з нами.
А ми, в свою чергу, будемо робити усе можливе, щоб ви відчували себе по-справжньому щасливими.
Вітаємо вас із 8 березням і пам'ятайте, ІКіТБ любить вас!